Вітаю вас з новим днем, дітки, та запрошую на цікаве заняття.
Діти, яка пора року змінила осінь? Правильно, зима. Чим відрізняється зима від осені? Так, взимку холодно, морозно, йде сніг. Сніг іде, сніг іде, білий сніг пухнастий. Дітки, а чому сніг називають пухнастим? Бо він м'який, пухкий. Зима засипає снігом поля, узимку відпочиває і дрімає земля. Дітки, розглянемо цю картинку. Як ви думаєте, чи довго йшов сніг? Так, він ще й досі трішки сипе. Що ви скажете про висоту снігових заметів? Чи скрізь сніг лежить однаковим шаром? Ні, кущі та дерева трішки присипані снігом, а ялинка вкрита товстим шаром снігу. На даху будинка висока снігова шапка. Під будинком снігові замети. Доріжка до будинку присипана тонким шаром снігу. Чому шар снігу різної висоти? Дітки, це залежить від того, як довго йде сніг. Якщо є вітер, він робить високі замети. Де на картинці найтовщий шар снігу? Так, на даху будинка, під стіною будинка та на ялинці. Молодці! Провідаємо наших лісових мешканців, диких тварин. Хто зображений на картинці? Правильно, білочка, ведмідь, лисичка, зайчик, лось. Дітки, скажіть, хто на картинці знаходиться найближче до нас? Так, це ведмідь та білочка. А де сидить білка? Так, білка сидить у дуплі дерева. А де знаходиться ведмідь? Що він робить? Так, ведмідь спить у барлозі. Діти, а яка тварина знаходиться найдальше від нас? Правильно, лось. А де знаходиться лисичка? Так, над барлігом ведмедя та ліворуч від дерева. А зайчик де розмістився? Так, посередині між лосем та лисицею. Молодці, діти!
Діти, погляньте, зима трішки сніжку і нам сипнула. Що це? Сніжинки. Чи всі вони одного розміру? Ні. А як швидко й правильно розкласти їх одну за одною від найбільшої до найменшої? Є просте правило. Щоб скласти такий ряд і не помилитися, слід щоразу вибирати найбільшу сніжинку. І ми так зробимо. Розпочинає ряд перша, найбільша сніжинка, потім друга, більша від найменшої і нарешті найменша сніжинка. А тепер розкладемо сніжинки навпаки, від найменшої до найбільшої. Яке правило нам допоможе не помилитися? Так, правило звучить навпаки. Вибирай найменшу. Наступна менша від найбільшої. Дітки, скільки всього сніжинок ви бачите? 3. А чим відрізняються сніжинки? Розміром та формою. Молодці! Діти, а тепер пограємо в гру «Четвертий зайвий». Один із предметів, зображених на картинці, зайвий. Як ви думаєте, що тут зайве? Так, це повітряний круг качка. А чому? Бо взимку ним не користуються. Це літня розвага. А лижі, санчата та ковзани – зимові розваги. Що зайве на цій картинці? Так, блузка. А чому вона зайва? Бо це літній одяг. А тепла куртка, чобітки та рукавички – зимовий одяг. Діти, а на цій картинці хто зайвий? Правильно, ластівка. А чому? Бо ластівка перелітна пташка. Вона вже відлетіла в теплі краї. А горобчик, синичка та снігур – зимуючі птахи. Молодці діти! Діти, що ми робили на занятті? Дізналися, що настала пора року зима. Поговорили про висоту снігових заметів. Розмістили за розміром сніжинки. Завітали до лісових мешканців та пограли в гру. Молодці, дітки! Дякую за увагу. До зустрічі!